Ніщо так не викликає прихильність до людини, як відкрита посмішка, що свідчить про здоров'я, впевненість та привабливість. Адже гарна посмішка – це не лише прикраса людини, а й важлива частина загального здоров'я. А стоматолог – це художник на стику медицини та естетики, який створює функціональну скульптуру ідеальної посмішки. Якщо ти плануєш пов'язати своє життя з медициною, але тебе приваблює і мистецтво, є можливість поєднати одне з іншим, вступивши на стоматологічний факультет Харківського національного медичного університету. За п'ять років навчання ти повністю зануришся у світ стоматології, вивчаючи понад шістдесят п'ять дисциплін. Головною клінічною базою факультету є університетський стоматологічний центр. Він є унікальною за своєю організацією та призначенням навчально-лікувальною установою, в якій надають висококваліфіковану та спеціалізовану консультативно-лікувальну допомогу населенню Харкова та всіх регіонів України, а також готують майбутніх лікарів-стоматологів. На базі центру є фантомний стоматологічний клас, який оснащений сучасним обладнанням, за допомогою якого здобувачі освіти отримують первинні практичні навички з освоєння майбутньої професії. Кожен, хто обирає стоматологію, може бути впевнений в тому, що отримає в нашому університеті можливість стати професіоналом своєї справи та конкурентно спроможним спеціалістом міжнародного рівня. Чекаємо на тебе в наших лавах, майбутній стоматологу!